Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні в нас відео дещо незвичайне, так як зазвичай ви привикли бачити мене на моїй кухні, де я готую різні страви та ділюся рецептами. Сьогодні відзнімаю відео, як ми разом з сестричками, це сестри з нашої церкви, готуємо закарпатські голубці для наших захисників, для наших бійців, які борються та відстоюють нашу землю. І завдяки їм в нас мир та спокій у нашому куточку. Ще хочу вказати, що в цьому відео я не буду багатослівна, буде звучати легка мелодія та лунатиме пісня «Молитва за Україну». Тому приєднуйтесь разом з нами, моліться за перемогу, щоб Господь змилостивився та скоріше дарував нам ту перемогу і той мир, за який ми всі так молимось і просимо.
Бригета біта і ото, та й суль пак дам ще подрибу на
Угу.
Може, орніс буде вимастити по кругові так і те, що мать, та воно затягне так.
Та є ще Не, то є столик, дайте ще столик.
Іди ще бабі принеси. Знаю, то й сяде одно.
Там Яна, там ще. А ще дуже велика капуста, то тут се кладе, ну, розділить, та, бо якщо такий нормальний.
У мене вся рука трясуться. Представляєте? Ну, поки що. Тепер капусти, ні?
Йо-йо. Йо-йо-йо.
Давайте хочете.
Та такі файні, як на виставку.
То так добре було, бо у мене теж мало щось є, ну, так як у нас.
Так і я люблю, мене не нравиться. А ми якраз за те, що ми ми всі прийдемо на того, то ми тут і не вміщаємо.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови і всю країну,
Добре, до того через був фонарика так файно посидів, файно як.
Але як класно.
підтримай тяжку годину.
А тут полікася, чуєш, то що йде
Покойся нас, Боже, ласкою і віримо в Твоє провидіння.
Я мала брала відпочити, не канікули.
Хто любить тебе, все для них добро, чекаємо Твого спасіння.
Зараз можеш помити та перемішати ще можеш. Або там ще капусту.
О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину,
Я кажу, що є було Ні, я вже є до хати, а ще зараз до мене капуста.
всю країну, підтримай тяжку годину.
Дорогі наші захисники, ми тут із сестрами зібралися і крутимо для вас смачних голубців. Хочемо, щоб ви посмакували закарпатських голубців і чекаємо вас вже додому живими, здоровими у своїй сім'ї. Ми бажаємо вам не здаватися, бадьорого духу вам, Божих благословінь, Божого захисту і дуже з нетерпінням вже чекаємо вас у своїй сім'ї. Так, бажаємо вам всього найкращого, швидкої перемоги і Божих благословінь.
Все. Та й все, вже поки в нас не у вас У мене ще мало є.
Так, ні, в мене нема.
Не ще каша?
Що йду сюди, все горний цвіток, все горний цвіток.
Туй телефон.
Угу, бо то дуже вже повне.
Я все буду своїм телефоном нам з дітьми.
Там якось має тяжко тут варити.
Прийшла? І тут.
Кадрики, кадрики.
Голубці наші вже готові, зварені. Варилися вони у таких великих каструлях на шпорі. Власне, ми готували ці голубці у мого стрия. Стрий – це рідний брат мого батька. У нас на Закарпатті так називають стрий, а дружина стрийна. Тут ми приготували голубці, в них і зварилися голубці. Сам процес, як голубці варилися, я не відзнімала для вас, так як не мала можливості. Якраз це було в нас служіння в церкві. Деякі сестри вже постаралися і зварили ці смачні, пахучі закарпатські голубці. Зараз дружньо розкладаємо їх по таких приблизно 3-літрових контейнерах або відречках. Команда волонтерів вже будуть відправлятися і доправлять або доставлять ці голубці, які ми приготували нашим захисникам.
Свято принесло.
І видно, і пару магін.
Йо, я перше готували.
Ну, трохи там
Кілько їх не ходив, кілько вийшло.
кришка має.
Може, тут якраз 50, там 26.
Зварити або зварити було.
А другий раз там обратно.
Що я сказала?
Вінігрет, вінігрет.
Винегрет. Винегрет було, тепер було чуть-чуть.
Погадали, обратно.
На другий раз
Ну, що нам не було що робити, каже.
дуже добре голуб.
Видели, так полюбила, я за не буду говорити, що я не мовчати. Це так полюбило, що вони полюбило. На другий раз ні, нам дасте май більше, та ми це ще обратно зробимо. Так оце, як тепер на Словакії, я скоро приїду, я там довго не буду.
Аню, будете організувати?
Можеш покласти.
Сьогоднішній день за те, що ти продовжив наше життя. Дякую тобі, Господь, за те, що за наш край, в якому ми живемо мирно, спокійно. Дякую тобі, Господь, за сестер, за те, що вони приготовили таку добру їжу. Господь, благослови їх, благослови нас у дорозі. І цю їжу, Господь, дай доставити нашим військовим, які стоять там на передовій. Ми довіряємося тобі, тобі за все слава. Амінь.
Амінь.
Щасливо сохранить.
Вас теж.
Туди і от, аби сте прийшли живими, здоровими.
Вас теж. Все, йдемо.
Ідіть з Богом.
Все, з Богом.
Від зору твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, теплом милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Слава Богу.